Є речі, які для всіх є очевидними, принаймні я спілкуюся з дуже багатьма людьми різними, і незалежно там від звань, посади і так далі, і у всіх є єдина думка, що те, що було озвучено в пресі, так звані умови Росії, ну, скажімо так, це не те, що жахливо, це абсурд, це смішно. Фактично хочеться, знаєте, як вернутися до початків, згадати початок повномасштабного вторгнення і відповісти на це легендарною фразою про русский корабль. Не буду його повністю цитувати, але і так всі її знають. Ставити нам вимогу вийти з територій, які вони три з половиною роки повномасштабки вони намагаються там захопити ту ж саму Донецьку область, вони цього не можуть зробити, і ми маємо їм це віддати, віддати їм найбільшу нашу фортецю, найбільший наш вузол оборони. Я не уявляю собі це. І, до речі, я хотів би також, щоб задумалися борці за ідею «какая разніца» і що там я хочу розмовляти по-русски там і так далі і тому подібне. І любителям розповідати, що Російська православна церква в Україні насправді українська церква, ніяка не російська, то як вам те, що Путін вирішив вас захищати? Він же ж каже, що має бути російська мова в Україні офіційна і російська церква в Україні мати якийсь статус. Я думаю, нарешті, можливо, є час над цим задуматися. Чи вам подобається такий адвокат, який вирішив вас захищати? Чи може все-таки подумати про те, що варто все ж таки вже прощатися з цим імперським мотлохом?